Ми зібрали вас для того, щоб довести інформацію щодо затримання резонансної такої групи розбійників, які протягом 3-4 останніх місяців діяли як на території нашої області, так і на території Вінницької області. Протягом цього часу вже є підтвердження скоєння цієї групи осіб біля 10 і більше розбійних нападів та грабіжів, які ця група скоїла. На даний час підтверджено, що в цю групу входило до 6 осіб, в тому числі і неповнолітні особа. Діяли вони дуже зухвало, в вечірній нічний час вони вишукували одинокі жертви чоловічої статі, яких вони грабували і шляхом побиття забирали у людей коштовності та речі, які були при них. Значить, вони були затримані в понеділок зразу після скоєння злочину в місті Житомирі. Зараз вони дають свідчення. Під час проведення обшуків за місцем їхнього проживання вилучені речові докази, які вони у жертв відбирали. І тому зараз будемо працювати далі над підтвердженням інших злочинів, які вони скоїли. Але це вже більше 10 розбійних нападів та грабіжів на території двох областей.
Всі затримані – це раніше засуджені особи, засуджені за тяжкі злочини, такі як розбійні напади, є навіть умисне вбивство. Один з затриманих в січні місяці вийшов з місць позбавлення волі, одразу став на шлях злочинності. Ними була складена група, в якій був лідер цієї групи. Діяли тільки за спільною і попередньою змовою. Вибирали поодиноких чоловіків, вибирали місця, де немає освітлення або мінімізована кількість магазинів, де встановлені відеокамери, даби не фіксувати себе на відео, які є по місту і містах, де вони скоювали ці злочини. Серед них є неповнолітній учень 9 класу міста Бердичів, уроженець Вінницької області, який теж входив до складу цієї групи і також скоїв злочини і особисто приймав участь під час нападів на людей. Слідчо-оперативними діями ця група відслідковувалася працівниками карного розшуку Головного управління Нацполіції в Житомирській області.
Проводились оперативні заходи, документування. Під час останніх цих заходів на понеділок вже нами було встановлено все коло осіб, встановлено автомобіль, на якому передвигались злочинці. І під час скоєння цього одного з злочинів було прийнято рішення вже на затримання цих осіб, так як нам було достатньо вже і доказів, і повноважень на їх затримання. Тому автомобіль їх був затриманий в місті Житомир, там вже були вилучені речові докази з останнього ними скоєного злочину, розбійного нападу. Розбійний напад відносно громадянина 2000 року народження на перехресті вулиць Мазепи та Тена, Бориса Тена, та 68-го року народження мешканець міста Житомир на вулиці Отамана Соколовського, 1. Це два розбійних напади, які вони скоїли якраз на час затримання.
На місці скоєння злочину було затримано 5 чоловік. Після перевірки причетності інших осіб до скоєння цього злочину, один іде на даний час як свідок, тому що він безпосередньо не приймав участь, а був, скажімо так, перевізником і не приймав участі в цих розбійних нападів. А після перевірки всіх причетних до інших скоєних злочинів, ще дві особи було затримано в місті Бердичеві. І тому ми можемо зараз сказати на даний час про 6 підозрюваних в скоєнні цих злочинів. Багато потерпілих, як було сказано, вони не можуть описати нападників, тому що напади в темний час пори більше скоєно було і зразу били ззаді по голові. Тобі ж людина втрачала свідомість на деякий час і навіть не може описати когось з нападників. Тому що вони діяли мінімум два чоловіка, скажімо так, передова група, яка першими підходила до людини, і потім інші підходили, вже грабували на місці потерпілого.
Речі, які були викрадені на місцях злочинів, да, вони або продавались в хаотичному сенсі, або здавалися до ломбардів, що і є підставою нам на сьогоднішній день максимально вилучити речові докази і довести причетність цих осіб, так як є ломбарди, в яких закладалися речі на якісь документи, що нам дає, я ж говорю, підставу на те, щоб прив'язати злочинців до низки якихось там вже встановлених нами розбійних нападів або грабежів.